Добрий день, друзі. Хтось просив мене зняти огляд на жатку, на цю соняшникову. Я навіть даже не знаю, що там про неї можна розповісти. Ну, давайте в цілому зніму відео про весь комбайн в цілому. Значить, що така невеличка історія. Це комбайн був ще при колхозі, при нашому. Він або самий новий, або в тій партії, яка куплялася, одна з останніх. Там вже, наверное, ну, время вже практически розпаду совка. Купили ми, ну, він там попався пайщикам, короче, наверно, і працювали на ньому, працювали до останнього. Потім розпалася, значить, що ліва, по-моєму, бортова. Його притягли там на площадку, поставили. Ну, там була і охорона з місних людей. Ну, короче, і все. Після того він ні, ото так він стояв, як би сказати, довгий час, поламаний і, короче, у селі, у кого є комбайни, ото з нього все ворували. З цього комбайну. Ну, він був розворований повністю. Знімали з нього, допустим, там топливний насос зняли, старий свій негодний поставили. І так весь комбайн був розібраний. Значить, що там був тільки двигун, без всього навісного обладнання. Навіть клапанний механізм був знятий. Ну, нічого не було. Бункер був, кабіна. Всередині він повністю голий був, грохот був тільки і то згнивший. Ні решет, нічого не було. Бортової не було. Ну, задніх колес, по-моєму, не було. Ну, короче, повністю він був розграблений, взагалі нічого не було. Но у нього рама і корпус взагалі як новий. Ні гнилий, ні полопаний, ні разу не варений, нічого такого. Ми його, ну, це ми його купили років 10 назад. Короче, довго ми його восстанавливали, не спеша, потихеньку. Все абсолютно. Ну, він був голий, понятно, що. То есть, до болтика все ми перебрали, капремонт зробили йому. Двигун, правда, кинули. Тут люди продавали ДТ-74 на металолом, то двигун ми купили, з того 74-го кинули на нього, та і все. А, поміняли поршневу.
І, значить, що ми його. У нас був ще один комбайн там з одним мужиком. Тобто вдвох ми держали, виходить, ці два комбайна. Ну, один основний, він косив все, а цей ми зробили, була приставка до кукурузу косить. Ми, типа, як косить кукурузу. Все зробили, виїхали, скосили на ньому там, не знаю, гектарів 5. Да і все, і поставили. Двигун в нього стріляв чогось. Поставили, він ще 2 роки стояв під відкритим небом. Ну і все. А потім так вийшло, що одного комбайна на двоїх мало. І ми, як би сказати, поділилися цими комбайнами. І нам попався цей. Приставку продали в ітозі. Ну, отак, отака от історія. Двигун, короче, що він стріляв, як оказалось, там розпилителі були негодні. Поміняли розпилителі, і все, і двигун ожив сразу. Ну от, получається, значить, що це ми перший сезон ним косимо. Цим комбайном. Ну, як і всі Ниви, понятно, що хоч він і перебраний, а косяки вилазять на ньому. Всякі такі мелочні. Ну, в принципі, то він 2 года простояв. Ми зараз дивимося, грохот уже, короче, підгнив. Ну, грохот треба буде міняти. Не знаю, весною, наверное, будемо витягувати, міняти, переклепувати, треба купляти грохот. Ну, з таких іще серйозних, як би сказати, що на ньому ще треба буде таке зробити серйозно. Більше всього, що треба буде міняти цей повністю вал, бо він гуляє, отак от він підігнутий. Ну, есть. Така штука є, от вона стоїть, четверка ця. Ну, так, в принципі, комбайн працює. Тьфу-тьфу-тьфу, нормально. Де щось по мелочі, може, і вилазить. Ну, я ж кажу, він перебраний. А в цьому році ще оцю ось купили нову оцю наклонну штуку. Тоже таке воно витягнули ось ще заводську, вона вже не годна, ну тут і метал товстий, все класно. А там зроблено таке, воно, я не знаю, наскільки його хватить. Бака так ось переробили, бо того заводського чи був, чи згнивший, не помню. Ну, цей удобніший даже бак. Двигатель без турбіни, без нічого, обычный. СМД-14, чи як він там називається.
Ну, працює нормально, давление у нього нормально, не гріється. Поставили ми шестилопасну крильчатку. Радіатор перебраний. Плюс-мінус все нормально. Единственное, конечно, що його тут тіліпає на цій стороні, там, наверное. Или може, що четверка гуляє. Короче, вібрація така нормальна, тіліпає тут. І там надо снимать, там сцепление уже жопа. Даже не сцеплению, а выжимной пищить постоянно. Ему, наверное, вафли. Ну, в кабине плюс-минус сиденье таке поставив. Батько Доновську, це ж да, Доновську рульову колонку поставив. Я от недавно проводку, тоді найняли одного тут місного діятеля, щоб проводку він зробив. Він то зробив і, ну, короче, це ужас там. <laughs> Місяць робив. В итоге я все за нього переробив повністю проводку. Він на один переключатель, допустим, зробив усі фари. Він той переключатель гріє. Ну, короче, там жесть була, я переробив. <laughs> Не хочу, конечно, хвастаться, но, наверное, лучше, чем с завода. Ну, Нива як Нива. В принципі, ви знаєте, для таких одноосібників, як ми, це, в принципі, наверное, такий, особливо сейчас, ідеальний комбайн. Ідеальний, тому що дешево і сердито. Запчасті, як би сказати, можна в домашніх условиях чуть ли не там не напильником випилять. Ну, блін. Все можна так, чуть ли не вручну зробити. Зараз багато хто купляє комбайни, навіть восстанавливають. Один знайомий от купив комбайн. Короче, ситуація, от откуда ця жатка взялася. Весною не було в нас цієї жатки, а була тільки зернова. Ми вже думаємо, ну, ліфтери. Надумали купляти ліфтери, подивилися, вони там від тисячі до 1500 гривень за одну штуку. На OLX навіть я знайшов 4 штуки, ми купили. Коли весною сіяли ми сімочки, дзвонять нам знайомі, кажуть, в сусідньому селі продається жатка. Тобто там продавалися два комбайна Нива, ну як продавалися, приїхали вже люди різати на металолом. Два комбайна Нива і оця жатка.
В зборі все. Ми сразу все кинули, навіть трактора кинули в полі. Поїхали, подивилися. Коротше, в той же день ми її забрали. Ну, забрали ми її за копійки, за 8 тисяч гривень. Ну, там можна було торганутися ще навіть і за 6 її забрати. Другий комбайн стояв з такою же жаткою, причеплений. Ну, комбайн теж розворований, без двигателя, без задньої балки, ну, розворований. Його забрав за 15 тисяч гривень знайомий, ми позвонили наш. Тобто він його восстанавлює, той комбайн, бо каже, його восстановити буде дешевше, чим я, каже, найму, щоб скосили йому. Ну, він за два сезони йому просто одіб'ється той комбайн. От у мене є такий двигун, у нього двигуна нема, тобто він в мене його купляє, цей двигун. Не хочеться мені його і продавати, але знайомий хороший, там батько, він каже, давай продамо. Це я двигун весною, мені він попався буквально, ну, не знаю, ну, за 26 тисяч гривень я купив оцей двигун. Його сняли, значить, що він стояв, цей двигун, на тракторі ХТЗ 121. Ну, він оказався для них слабуватий. Вони йому капремонт зробили в двигуну цьому. В итоге вони поставили з Дойца ті люди. Ну, ось бачите, компресор стоїть, вони приладнали. Там, я так понимаю, тормоза эти воздушні. Нова абсолютно турбіна. Ну, тут шлангочки, все на ньому як нове. Тобто попався мені він. Теж позвонили, предложили, я купив відразу. Поїхали, відразу його забрав. То що це недорого. Зараз такими запчастями цей двигун. Ну, від того я його продаю, звісно, дорожче, ніж купив. Ну, мені ж треба, як би сказати, хоч чуть-чуть заробити. Ну, теж я недорого його продаю. Ну, такі от діла. Ну, а по жатки, от оце косимо, вообще класно. Ця жатка коса, то есть, яка б амброзія не була, вона в бункер не йде. То есть, ось нас люди нанімали спеціально именно нас, то що ця жатка, вона не бере амброзію.
Треба ще біля неї чуть полазити. Ось ці дерев'яшечки поміняти. Ну, це вже на слідуючий сезон буде. Вони практично везде ізношені. Будемо пробувати цією. А, ось батько замінив, тут, мабуть, взагалі була, або і не було. Будемо пробувати нею, там у нас чуть кукурузи, небагато, то 3 гектари скосим нею. А на слідуючий сезон, короче, будемо, значить, що робити з цією жаткою. Викинемо цю заводську наклонну і поставимо із зернової. Наклонна у нас є, будемо ставити. Получиться, вона далі буде від комбайна, її удобніше чіпляти, це раз. Во-вторых, вона буде нижче опускатися. І, да, і в неї угол поміняється. Тобто вона зараз отак стоїть, в неї буде угол отак от. Тобто буде і кукурузу лучше косить, і якщо маленький низький соняшник, теж буде лучше, він не буде, ну, він і так не випадає, ну він взагалі тоді не буде випадати. Тобто в інтернеті, в Ютубі є такі вже приміри, люди ставили ті наклонні. Ну, такі от. Так жатка, звісно, класна. Якщо вона не убита, то вообще, ну, в комбайні їдеш дуже-дуже тихо, то есть жатку вообще не чути. Прям тишина. Може, кому цікаво. Вон тут от така схема. Що саме інтересне, ось бачите, тут якась приблуда знизу була. Більше всього, знаєте, що було? Знизу стояв ще якийсь ніж, який перебивав, вроді би казали, хто там в колхозах робив, на них щось з завода, просто їх викидали, видать, сразу. Стояв ніж, який перебивав іще палки. Тобто не було цих стоячих палок. Хтось писав, що вона в Болгарії робилась, може бути. СК Метал Толбухін, ну, не знаю. 91 рік. Ну, якщо у когось такої жатки нема і він сумнівається, купляти чи ні, беріть. Якщо вона не убита, беріть, не пожалієте. Жатка вообще класна. Якби ще її даже прямо так от, ну от цепок, то есть якби її вообще на ремні, і з тої сторони, по цепок, переробити на ремні, вона вообще шептала, наверное. Отут даже можна було ремень на ремень. А, ну тут, в принципі, наверное, на ремень її не кинеш. Це такі маленькі. Та ні, ну, це такі шківи маленькі, надо, воно, наверное, не потягне, може і потягне. Короче, якби на ремні ще її заморочиться переробити, вообще було б огонь.
Ну, в ній, в принципі, все так просто, то коробки там стоять. Разве що можуть полетіти коробки, то кажуть, так вони не дешеві. Ну, там теж он цепок. Я ж говорю, на ремні, якщо її переробити, взагалі буде тишина. Ну, так от. В планах шнек вигрузний на ремень переделать. І ще, значить, що в планах на ньому доделать. Вигрузний шнек сделать на циліндрі, щоб откидався гідравлікою. І ще, як не знаю, докупить измельчитель. Потому что на пшенице надо измельчитель. Ну, так от. Такий комбайн, в принципі. Комбайни ці зараз виручають одноосібників. Допустим, той же Дон, він дуже дорогущий. Що в покупці, що в ремонті. Один-два чоловіка його не сильно отремонтує, там треба команду цілу, все важуче, все страшно велике. Ну, це моя думка. А там у кожного своя. Ну, вид у нього, конечно, такий затрапезний. Його якби він був чистий, це ж після косіння соняшника зараз грязний. Ну, якби, конечно, пофарбувати. На це все просто не хватає времени. Просто не хватає времени. Отак от. Ну, кому сподобалось відео, ставимо лайки. Підписуємося на канал. Зніму для вас ще якесь цікаве відео. Скоро буду ЮМЗа переделувати по гідравліці. Навіску буду робити на ЮМЗі. Засніму вам. Добре, всім пока.